Ультрабонд. Давайте все ж таки розберемо, для чого ця рідина використовується в манікюрі. Ультрабонд – це рідина, яка слугує як двосторонній скотч між нігтем та вашим наступним покриттям, зазвичай базою. Ультрабонд слугує для якості адгезії і використовується виключно після попередньої хімічної підготовки, а саме очищення нігтьової пластини засобом 3 в 1, чекаємо на випаровування. Після нього йде рідина дегідратор. Дегідратор наносимо на всю нігтьову пластину та так само чекаємо на випаровування. І лише після цього ми наносимо ультрабонд напіввіджатим сухим пензликом, таким чином, щоб ваш ультрабонд не потрапляв на шкіру навколо нігтьової пластини, але повністю перекривав її. Так само даємо час на випаровування ультрабонду 30-60 секунд і лише після цього переходимо до базового покриття. Не треба боятися рідини ультрабонд, він не порушує pH нігтьової пластини, але дуже добре захищає від виникнення хвороботворних бактерій, якщо раптом в манікюрі сталася тріщина або якесь пошкодження. Ультрабонд слугує такою невидимою плівочкою захисною на нігті ваших клієнтів. Використання ультрабонду є обов'язковим для вашої якості манікюру. Є винятки, коли можна не використовувати ультрабонд. Це якщо вашого клієнта надмірно перепиляна та травмована нігтьова пластина з наявними тріщинами по живій частині нігтьової пластини, а також якщо ви в курсі, що ваш клієнт має схильність до алергічних реакцій. Тому краще не використовувати ультрабонд, проте в даному випадку краще декілька разів знежирити нігтьову пластину та використовувати рідку базу.